Дуже характерна річ і вічна тема. Про більшість заборон тут тобі ніхто не скаже заздалегідь, немає людини, яка сяде навпроти, спокійно пояснить, ось це можна, ось це ні, а ось це буде боляче. Ні, тут усе простіше і жорсткіше. Тут просто робиш щось звичне, абсолютно нормально з твоєї точки зору, а через кілька тижнів відкриваєш пошту і там лист. Сьогодні поговоримо про мою улюблену тему і, напевно, багатьох українців – це штрафи. І ось саме в той момент, коли ти отримуєш лист, ти дізнаєшся, що в Німеччині так робити не можна. Мій улюблений формат німецьких заборон – це коли вони логічні, але тільки після штрафу. От, наприклад, фото, камера і приватна територія. Я так, так як я знімаю відео, для мене це досить актуально. Ти стоїш у дворі твоєму. Красивий будинок, квітне дерево, діти там граються, або машина, наприклад, яку ти хочеш продати, ти виставляєш на продаж і робиш фото. Не людей, не вікон, просто, наприклад, дворик. І ти навіть не можеш уявити, що цим самим ти можеш порушити право на приватність, навіть у своєму дворі. Бо в Німеччині приватна територія – це не ну, двір як двір, це юридично захищений простір. Навіть якщо він відкритий, навіть якщо немає таблички «Nicht fotografieren» тощо. Навіть якщо всі так роблять, а потім лист. І ти читаєш, типу такого Datenschutz. І розумієш, що фото – це не просто фото або відео, це не просто відео, це потенційне порушення прав інших людей. І, до речі, в Німеччині, взагалі в Європі є прям список місць, ми не кажемо вже про приватну територію, а навіть які заборонено фотографувати або знімати будь-який контент. І це дійсно так, а особливо на дрони, та, це заборона розповсюджується, але також є і на приватні фотокамери, також не можна фотографувати та викладати в соцмережу. Одне діло, коли ти там, наприклад, фотографуєш і нікуди не викладаєш, це також, ну, може бути допустимо, але викладати в мережу заборонено. І прям є такий список місць. Так, я коли також дізналась, була шокована. Ось саме, коли ми кажемо про приватне, наприклад, там сфотографував там машину або щось там на вулиці просто сфотографував, не подумаючи, це не потенційне порушення прав інших людей, і штраф тут не за намір, а просто за факт того, що ти це зробив. Тобто тут, в принципі, дуже суворо і, і раз на раз не приходиться, один раз ти зможеш сфотографувати, викласти, який гарний пейзаж, який гарний дворик, яка гарна вулиця, який гарний будинок, а потім е, іншого разу ти можеш за це отримати штраф, тому будьте уважні і більше дізнаватися про це. Або ще один момент, який дуже люблять українці, бо ми до цього звикли, продати щось своє, але е, не зовсім раз. Ти виставив старий стілець, потім кавомашину, потім дитячий велосипед, потім лампу, потім ще щось. І ти навіть не думаєш, що в якийсь момент система вирішить, е, стоп, це вже не випадковий продаж, це комерційна діяльність. У Німеччині дуже тонка межа між продаю свою, своє і займаюсь комерційною діяльністю без реєстрації. І особливо, якщо ти це робиш через Kleinanzeigen. Ніхто тобі не скаже, ось тут вже типу досить, просто в якийсь момент приходить лист з Finanzamt, де тобі кажуть, ну окей, ти займаєшся <coughs> підприємницькою діяльністю, плати податки. І ти читаєш, що тебе не підозрюють у нез... І ти читаєш, що тебе підозрюють у незареєстрованій підприємницькій діяльності. Бо ти, ну, типу, без кіоску, без реклами, без таблички, просто занадто часто ти продаєш через Kleinanzeigen або десь на інші платформи. І про Kleinanzeigen це дійсно так, і можна навіть там у групах в Фейсбуках побачити, що людям вже таке приходило. Ще одна класика, і тут дуже багато людей ловлять шок, це, звичайно, сміття. Усі знають, що в Німеччині сортують сміття, це банально, про це все говорять, у мене навіть є окреме відео про те, як сортувати сміття. Але мало хто розуміє, що тут не просто сортують, а контролюють, як ти саме робиш. І тут мені є багато що розказати, іноді буквально тебе контролюють. Буває так, що весь будинок отримує лист, що в контейнері знайдено порушення. Неправильний пакет, не той е, пластик, не той картон. І штраф можуть повісити на всіх мешканців. І тут хочу розказати свіженьку історію про наш новий житловий комплекс, де ми живемо. А минулого року, вже да, минулого року ми приїхали в нове місто, це новий житловий комплекс. Тут, в принципі, квартири досить для цього міста досить дорогі, і, в принципі, тут живуть люди такі плюс-мінус, <laughs> ну, не можу сказати, що забезпечені, але не соціальчики, давайте так роз, е, е, скажемо. І, в принципі, тут у нас, напевно, дев'яносто вісім, ну, вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків живе саме німців. І для мене було шоком, коли у нас є контейнери, і для мене було шоком, коли побачила в контейнері для біосміття пакет, пластикові пакети. І це вже продовжується ось з моменту заселення. У нас було поступове заселення, не одразу прям всі заїхали, але, коротше, як було? Ми заїхали першого червня, і ось десь перший штраф на наш будинок прийшов. Я, ми особисто не отримували листа ще, але я думаю, що скоро отримуємо від нашого від власника цього житлового комплексу про те, що ми неправильно, ну точніше не ми конкретно, а наш житловий комплекс неправильно сортує сміття, і ми отримуємо стабільно штрафи. Я не розумію, чому люди не можуть сортувати, тому що прямо на... Коротше, це чорний ящик, але на ньому зверху коричнева кришка і написано «стоп», там що не можна викидувати, що це біоумфаль. Але німці, я не думаю, що, ну, коротше, у нас, як я вже сказала, десь вісімдесят п'ять відсотків живе німців, у нас є сусіди індуси, і ще там в сусідньому будинку живуть російськомовні, я не знаю, хто це саме, але, ну, сам факт, ос-, інші всі абсолютно німці. Е, я не думаю, що хтось, <laughs> кого я перерахувала, на, е, спеціально викид, викид не розуміє про сортування сміття, тому що, ну, в принципі, всі видно, що тут не перший день в Німеччині живуть, і є такий факт, що в це біосміття викидують пластикові пакети з, може, там, не знаю, з біосміття, але, ну, сам факт, пластикові пакети, що, в принципі, заборонено. В біосміття без пакетів, без нічого потрібно викидувати. І ось в нас був один раз попередження, мені здається, але нам нічого не, не писав наш забудовник, власник житлового комплексу. А і ось якраз перед Новим роком знову нам не вивезли біосміття, і прямо на всі три баки біосміття наліпили штраф. Так, і я вже думаю, що, скоріш за все, нам прийде якесь повідомлення від забудовника на весь житловий комплекс. Коротше, як це взагалі працює система? Коли на біосміття наліплюють штраф, то тобі, по-перше, потрібно організувати, в принципі, вивіз його, ну, або відсортувати правильно, або забезпечити вивіз, тобто на чорний, що приїхав той мусоровоз, який забирає чорне сміття. Цей штраф потрібно сплатити, і наступний раз, коли тобі будуть вивозити біосміття, воно буде коштувати дорожче за рахунок того, що ти, типу, перший раз, коли приїжджали, ну, грубо кажучи, це фейковий виклик, тому що, ну, типу, вони приїхали, нічого не забрали, по суті, вони просто заїхали на твою адресу, витратили паливо. Ось така зараз ситуація, що насправді не всі німці такі класні, не всі німці сортують. Для мене це нормально, тому що в першому будинку, коли ми жили в соціальному, нам видавали прям якусь, ну, таку брошуру, як сортувати сміття, і там дійсно, ну, багато пенсіонерів жило, <laughs> і вони контролювали, як ми см-, е, сортуємо сміття. Коротше, я довго щось про сміття, але сам факт. Коротше, тут правила є, але самі німці його порушують. І якщо цікаво, я розкажу, чим ця історія закінчиться, чи, е, якось буде комунікувати з нами власник житлового комплексу, тому що це вже продовжується не перший раз, і прям от зараз на баках біосміття висять штрафи. Ось така історія про сміття. Давайте подумаємо. Ой, давайте продовжимо. Можете написати свої історії. І чи смо-, чи сортуєте ви сміття, чи у вас просто є чорний бак. І, до речі, якщо ви не знаєте, як сортувати сміття, у мене є відео, яке не, не добрало багато переглядів, але можете побачити, подивитися. Наступне, напевно, дуже болюче – це балкон. Е, і балкон, типу, не як ми звикли, це, типу, мій особистий простір. Для нас балкон – це і трохи склад, і трохи сушарки, і трохи про життя. У Німеччині балкон – це, е, частина фасаду будинку, особливо там, якщо це історична частина міста, міста, а фасад – це зовсім не, е, твоя власність. Ти не можеш просто так повісити щось яскраве, поставити велику шафу, закрити його чи чим займ-, заманеться, або використ-, використовувати не за призначенням. І тоді іноді за це реально штрафують, а іноді змушують прибрати це негайно. Бо тут не працює, е, логіка «я ж за це плачу, це моя, е, територія». Тут працює логіка «ти орендуєш, а не володієш». Це перше. І, до речі, ще до, тут до цього в деяких містах, якщо ти живеш, наприклад, в історичній частині міста, або, в принципі, є такі райони міста, які, ну, типу, є, е, туристичними показовими, ти ще зобов'язаний, мало того, що слідкувати за своїм балконом, ще ти м, повинен мити вікна. І це дійсно так, і, і я не пам'ятаю, в якому місті конкретно, але я читала про це, що ти, типу, повинен мити вікна, якщо ти не помиєш, то тобі штраф, тому що це також фасад, це репутація цієї вулиці, цього міста. І, до речі, на рахунок балкону, знову ж таки, в цьому житловому комплексі нам нічого не казали про балкон, ну, про, в договорі оренди нічого не було, а в минулій квартирі, хоча це було соціальне житло, нам писали про правила балкону, наприклад, що сушарка, на якій ти сушиш речі, не повинна бути вище за ось цю е, огорожу на балконі і не має псувати ось зовнішній вигляд. І, до речі, там була, був більш-менш закритий балкон, тобто там не було таких прозорого м- цього огородження. Тут у нас типу прозоре огородження, але немає е, правил, хоча я не думаю, що у нас буде, тому що у нас такий непрохідна вулиця, у нас якби таке у дворику все знаходиться, тому тут, можливо, правил балкону нема, але якщо у вас є правила балкону, напишіть мені в коментарях, тому що це дійсно є, і особливо суворо це карається саме у якихось туристичних місцях, у старому місті, місті тощо. І переходимо до наступного, ще один сюрприз, про який мало хто думає, це парковка навіть на хвилиночку. Наприклад, ти зупинився там на хвилинку, швидко, зараз там, не знаю, навіть якщо ще двигун працює, ти навіть ще не вийшов, але місце не для цього. І камера тебе зафіксувала, або хтось поскаржився, і штраф приходить не за те, що ти, наприклад, заважав руху тощо, а за те, що ти не мав права просто стояти там взагалі. У Німеччині це працює, я ж ненадовго, в тебе має бути дозвіл, якщо його немає, середнього варіанту тут не існує. Взагалі з парковкою тут досить суворо, тут є така своя агентура, яка здає це все. У нас також був випадок в цьому місті, нас оштрафували за паркуванням, тому що там, не знаю, машина трошки, ну це о, обґрунтовано, дійсно, там машина трошки виходила за межі, коротше, це був якби поворот вулицю, і машина трошки виходила за межі, коротше, там була полоса, де можна паркуватися на, за поворотом, а машина там, ну, буквально, там, не знаю, може на сантиметрів п'ятнадцять виходила за цю полосу, і нам прийшов штраф за паркування. В принципі, так, я згодна з цим штрафом, але це був вечір, і ось зранку у нас вже був штраф. Тобто там агентура працює, є навіть спеціальні люди, не поліцейські, які мають право розносити ці штрафи, вони типу фіксують на телефон, кладуть бумажки такі, типу неофіційні, якби від міста, і фотографії, і фотодокази вони відправляють в поліцію, і поліція вам вже відправляє штраф. Тобто не обов'язково, щоб йшов поліцейський і вас оштрафував. Тут може будь-яка людина може зафіксувати неправильну парковку, відправити до поліції, ну, з номерами, з всіма, і тій людині прийде штраф. Тобто <laughs> з паркуванням тут все серйозно, не Випробовуйте долю, паркуйтеся правильно. А тепер головне питання. Чому нас так дратують ці такі незрозумілі штрафи? Ну, по-перше, бо ми так звикли. Це не погано і не добре, просто в нас така культура. Ми думаємо, що заборона – це щось має бути очевидно. Наприклад, з тої ж парковки це має бути знак, попередження або, наприклад, якесь там слово. В Німеччині заборона – це така тиша до моменту, поки ти не отримаєш штраф. Тут вважається, що ти маєш все знати, де, як, звідки. Коротше, це твої, твій обов'язок, це твоє питання. Система тобі не пояснює, вона просто працює. І от що я хочу сказати наприкінці. Це відео не про страх, це не про Німеччина погана, це про інше. Про їх культуру, про їх правила, де десь досить дивні, про те, що тут не прийнято попереджати, тут прийнято фіксувати порушення. Наша задача, в принципі, в цьому розібратися, як би нам хотілося, не хотілося. Якщо ти живеш у Німеччині два-чотири роки, то рано чи пізно в кожного є свій лист щастя, свій штраф, свій момент, ага, во, от, отак воно працює. Тому напишіть в коментарях, за що вам вже прилітав штраф, про який ви навіть, напевно, не підозрювали. Або що вас найбільше здивувало в німецьких заборонах. У мене вже було одне відео про штрафи. Цікаві, ось тут подивіться, бо дуже часто ми думаємо, що це лише з нами трапляється, а насправді це просто система, про яку потрібно знати, не потрібно, не потрібно злитися на цю систему. Да? Тут дивно, деякі речі нелогічні, але на то ми і тут зараз зібралися під цим відео, дивитесь це відео для того, щоб в цьому розібратися. У мене на цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Я сподіваюся, такий легкий формат вам сподобався. Не думайте, що це просто такий е, лякалка, але я просто ділюсь своєю інформацією, своїм життєвим досвідом, те, що я знаю, те, з чим я стикалась, і закликаю вас також цим ділитися в коментарях. У мене на цьому все. Дякую, що додивилися, і побачимося в наступних відео. Чус!